Що у нас відбувається по цим грантам? Три ми видали. Перший до мільйона, да, і до мільйона там йде співфінансування. 70% дає держава коштів, а 30% за власний рахунок. Ми видали три гранта. До мільйона у нас взяв грант Олег Касьян, і він створив перший в Запоріжжі, не тільки в Запоріжжі, а перший в Україні хостел, капсульний хостел. Він працює сьогодні, там працевлаштовані люди. Ми його бачили, він дійсно є і він дійсно працює. Грант до 250 тисяч взяла Юлія Сімігайлова. Вона учасник бойових дій, багатодітна матір. Вона відкрила цех по виробництву комбікорму і працює там. І ще один грант взяла Анастасія Сміргалова, вона відкрила піцерію. Ми розуміємо, що таких випадків буде більше, і сьогодні ми закінчуємо роботу над тим, щоб створити при центрі зайнятості обласному клуб спілкування, де ми б могли запрошувати тих, хто вже створив бізнес, тих, хто його створює, бо для ветеранів це буде дуже актуально. Ми розуміємо, що вони будуть повертатися, їм треба буде працевлаштовуватись і знаходити себе, своє місце і таке інше. Тому вже на сьогоднішній день ми розробили дорожню карту для учасників війни, і по цій дорожній карті ми будемо супроводжувати всіх тих, хто буде потребувати нашої допомоги. Хочу сказати, що сьогодні у нас на обліку стоїть 74 учасника бойових дій. Звісно, особлива увага і особливе відношення.